Я харчуюся правильно, все роблю правильно, але вага все одно стоїть. Як часто я чую від людей подібне? Всім привіт! Я вирішила записати відео, в якому розкажу п'ять основних причин, чому ви досі не бачите результату, навіть якщо, як вам здається, все робите вірно. І наприкінці дам підказку, як вийти з цього замкненого кола. Цим відео я зекономлю вам роки виснажливих дієт, ваші нерви і витрачені гроші на все нові й нові методи схуднення. Перед тим, як ми почнемо, коротенько розкажу про себе для тих, хто зі мною ще не знайомий. Хто я і чому тут розповідаю щось про харчування. Я нутриціолог, хелс-коуч, консультант з корекції ваги та харчової поведінки. Вже майже шість років я допомагаю жінкам і чоловікам прийти до бажаних форм без крайнощів, лише через адекватний і здоровий підхід. Це і є один з ключових принципів моєї роботи. Я не вчу людей худнути. Я допомагаю змінити спосіб життя і закріпити результат назавжди. За весь час своєї роботи я мала можливість покращити життя більше ніж трьом тисячам людей і продовжую це робити. Звісно, в мене є власна історія трансформації, вона нестандартна і детальніше можна подивитися в моєму інстаграмі. Тож, поїхали! Ті самі п'ять причин, які заважають прийти до бажаного результату, навіть якщо ви все робите правильно. Причина номер один. Правильно не дорівнює збалансовано. У харчуванні взагалі немає єдиного стандарту правильно. Я намагаюся не розкидуватися подібними поняттями, як правильно, неправильно, корисно і шкідливо і так далі. Для когось правильно виключити зі свого раціону солодке зовсім. Для когось їсти гречку з курячою грудкою та огірком. Але жоден з цих прикладів не визначає, що ви харчуєтеся збалансовано. Банальний приклад. Можна кожен день їсти салат, але без достатньої кількості білка, жирів і вуглеводів тіло буде стресувати і запасати. Тобто правильно не дорівнює ефективно. Якщо вага стоїть, то в минулих діях було щось не так. І це сигнал до того, що треба змінювати ці дії. Як я люблю говорити, неможливо робити одне й те саме, виконувати одні й ті самі дії і очікувати на інший результат. Якщо вас не влаштовує результат, то що? Звісно, потрібно змінювати дії. Причина номер два. Ви шукаєте швидкі рішення.
Люди хочуть результат тут і зараз, мінус п'ять кілограмів до літа, до відпустки, до весілля і так далі, і так далі. Але швидко це не про довгострок. Уявіть, ви робите ремонт у своїй квартирі. І один спеціаліст вам каже, я зроблю дуже швидко, за три дні і аби як. А другий спеціаліст каже, я зроблю якісно, на роки вперед і такий ремонт, що буде з вами надовго. Якому спеціалісту ви надасте перевагу? З тілом все те саме. Якщо ми шукаємо швидкі рішення, ми отримаємо швидкий результат, але він буде тимчасовий. Якщо ми будуємо систему, то вона з нами назавжди. Причина номер три – зацикленість на підрахунку калорій. Саме так. Багато людей думає, буду рахувати калорії, буде результат. Але насправді важливо не тільки кількість калорій, а те, що лежить на вашій тарілці. Наприклад, в одній плитці шоколаду приблизно стільки ж калорій, скільки в порції макарон з куркою і овочами. Але різниця в тому, що в першому випадку результат і ситість тимчасова, тобто через одну годину ви вже знову захочете їсти, а в другому випадку ситість зберігається чотири плюс години і організм насичений необхідними йому нутрієнтами. Я, як спеціаліст, проти нескінченного підрахунку калорій, бо він не дає свободи. Я вчу людей харчуватися інтуїтивно, щоб тарілка та їжа працювали на них, а не калькулятор. Причина номер чотири дуже цікава. Цифра на вагах не дорівнює щастя. А тепер давайте по-чесному. Навіщо вам та цифра на вагах? Коли до мене приходять люди і пишуть або кажуть, що хочу п'ятдесят кілограмів. Перше моє питання – навіщо вам ті п'ятдесят кілограмів? Що вони вам дадуть? Щастя, любов, впевненість у собі. Ми часто гонимося за цифрою, думаючи, що ось тоді почнемо жити. Але правда в тому, що нічого не зміниться, якщо ми не змінимо ставлення до себе і систему харчування. Це більше про психологію, про внутрішнє, ніж про математику. Часто проблеми, які ми спихуємо на їжу, криються далеко не в їжі. Причина номер п'ять. Ви маскуєте симптом, а не вирішуєте проблему. Зрозумійте, кожна нова дієта – це як таблетка від головного болю. Вона знімає симптом, але не лікує причину. Головна проблема у відсутності системи, яка буде працювати на вас все життя.
Перш ніж спробувати нову дієту чи зайти на певну систему харчування, запитайте себе, а чи зможу я так харчуватися рік, п'ять, десять, двадцять? Якщо ні, то це не вирішення проблеми. Я розумію, наскільки це виснажує, постійно пробувати, розчаровуватися, починати спочатку. Важко перерахувати, скільки людей звертаються до мене з подібними запитами. Відсотків вісімдесят це точно. Саме тому я ніколи не пропоную дієт. Я створюю під кожну людину систему, яка допомагає зрозуміти своє тіло, позбавитися страху і тривожності навколо їжі, навчитися їсти без підрахунків і почуття провини, отримати результат і втримати його назавжди. І ділюся з вами чудовою новиною. Зараз знову відкрита пропозиція потрапити особисто до мене на індивідуальний розбір стану вашого тіла. Це буде особистий зідзвон, на якому ми проаналізуємо все, що ми маємо зараз в точці А, та віднайдемо інструменти, які працюватимуть на вас в довгостроковій перспективі. Якщо ви впізнали себе в цих п'ятьох причинах, час вийти з цього замкненого кола. Ви можете написати мені особисто слово «розбір» і вже почати свій шлях змін. Я вірю в кожного і точно знаю, що у людини, яка діє, просто не може не вийти. Всіх обіймаю і бажаю прекрасного дня!